Далі вже трішечки про інше. Зливання закритої інформації про закупівлі для фронту було не з Міноборони. Так, під час брифінгу заявив перший заступник очільника відомства Іван Гаврилюк. За його словами, зливання секретних даних було з Агенції оборонних закупівель, що підтверджується відповідними листами та доповідями від контрольних органів. Зазначимо, що раніше екс-директорка агенції Марина Безрукова звинуватила Міноборони у зливах закритої інформації. Ну і поліція Балі розслідує викрадення і пограбування українця Ігоря Єрмакова, яке вчинила група з 9 росіян. Про це написало видання «Детік» із посиланням на речника місцевої поліції. Так, слідство, зокрема, встановило, що 15 грудня минулого року авто Єрмакова заблокували інші машини. І от невідомі силоміць витягли пасажира та водія, зав'язали їм очі і надягли кайданки. Потім жертву відвезли на віллу, де викрадачі змусили потерпілого переказати на два рахунки свої криптовалютні активи у розмірі 214 тисяч доларів. Поліція вже заарештувала одного підозрюваного, який вважався ватажком злочинної групи і намагався втекти з Індонезії у Дубай.